Підписала відпустку.
Не гортай, не гортай, зачекай.
Война ще не закончилась. Война ще не закончилась. Ще нічого не понятно. Ще нічого не понятно. Додому їхати нельзя. Я быстренько зганяю додому, гляну, що там робиться, і обратно.
Я командир військової частини, і я вважаю, що військовослужбовці повинні служити усе своє життя, хоч і не дуже довготривале. Я військовослужбовець, і я командир підрозділу, я вважаю, що для військовослужбовців армія то є сім'я, і інша сім'я їм не потрібна.
Дуже рада, що нам нарешті підписали відпустку. Це лежим зараз зі Світланою тут.
Хуй нам подписали.
Відпочиваємо зараз в Майамі.
Ты никому, блядь, об этом не.
І відпустили в відпустку. І я, де я? Правильно, я поїхав в Карпати. Дивіться, які гарні гори, зараз будемо туди підніматися. А може, не туди.
Коротше що, я оце їду, дивіться, поки я їхатиму. Так що кладіть телефон та займайтеся своїми ділами. А я як приїду, то я приїду.